14 травня свій 90-річний ювілей відзначила міська публічна бібліотека імені Шевченка. На свято були запрошені почесні гості та добрі друзі закладу. Від імені міського голови представники ГО «Бджола» привітали колектив теплими словами та цінними подарунками.
І для людини, і для любого закладу 90 років – це мудрість, це знання. Я впевнена, в Кам'янському немає жодного мешканця, який чи був колись відвідувачем, чи майбутнім буде, бо на зараз наша бібліотека – це не лише місце, де зберігаються і читаються книжки, це цілий хаб національних традицій, знань, досвіду, мудрості.
Директорка бібліотеки Лариса Денисюк щиро подякувала колективу за плідну та віддану працю, а міській владі за постійну підтримку і таке чудове свято.
Хочу висловити свою вдячність за те, що влаштували для нас сьогодні дійсно свято, коли ми не ми організовуємо самі собі свято, а ми прийшли як гості сюди. Тому я дуже дякую нашим партнерам, своїм колегам за те, що вони постійно намагаються змінюватись, шукають нові форми роботи, адже на сьогодні бібліотека – це не тільки видача книжок. Все, що ваша душа бажає, наша бібліотека завжди відкрита для вас.
Міська публічна бібліотека по праву вважається центром культурного життя Кам'янського. Сьогодні це не просто місце, де можна познайомитися із новою книжкою, а потужний і креативний хаб, де творчі особистості та ідейні однодумці разом втілюють у життя чимало цікавих, корисних та актуальних проєктів.